Країна, яку у нас називають Китаєм, самі ж китайці називають Джунго, що в перекладі значить «земля посередині» або ж «центральна держава». По суті, ця назва значить ставлення китайців до статусу своєї держави. Спокон віків вони себе вважали центром всього світу. Ну і звичайно ж, з огляду на цей статус вони завжди чекали шанобливого ставлення до них з боку інших держав. Окремі підстави для цього були, бо в середньовіччі Китай дійсно був досить розвиненою державою і по рівню економічного розвитку навіть випереджав європейські країни. Однак китайські чиновники на чолі з імператором так довго тішили своє самолюбство і переконували самі себе в своїй перевазі над іншими, що в певний момент втратили зв'язок з реальністю і не змогли адекватно оцінити ступінь існуючої загрози. Адже одне діло, коли до тебе приїжджають звичайні купці, яких китайці змушували пройти всі церемонії для того, щоб попасти на аудієнцію до імператора. А якщо їх допускали, то вони мали обов'язково перед імператором стати навколішки і три рази доторкнутися чолом до полу. При цьому будь-які подарунки сприймалися як дань, і тільки тоді імператор міг дарувати їм право або ж навіть привілегію торгувати на території Китаю. Ну і зовсім інша справа посли інших європейських країн, які не вважали себе васалами Китаю. Але китайські чиновники цього не розуміли і відносились до них як і до всіх інших варварів з Заходу. Будь-який варвар сприймався як посланець країн Заходу, щоб засвідчити велич імператора. І саме через цей невибірковий підхід вони принизили тих, кого принижувати не можна. А саме посланця британської корони лорда Джорджа Маккартні, коли той відвідував Китай в тисяча сімсот дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому роках. Король Георг третій відправив Маккартні в Китай з досить простою задачею – переконати імператора встановити дружні відносини і налагодити взаємовигідну торгівлю між країнами. Британці були дуже зацікавлені саме у взаємовигідній торгівлі, бо в той час такі китайські товари, як чай, шовк, порцеляна, користувалися великим попитом в Британії. При цьому ж самі британці нічого не продавали китайцям, і це приводило до постійного відтоку золота з Англії до Китаю. Тому, щоб зацікавити китайців своїми товарами, Маккартні вирішив показати імператору тогочасні найкращі технологічні новинки, які виробляла промисловість Великої Британії. Однак китайці все це сприйняли як дань, і навіть на китайських кораблях, які супроводжували британську делегацію, висіли надписи «Англійський посол везе дань імператору». Потім посла примусили пройти всі церемонії і навіть змусили впасти навколішки перед імператором. І коли ж британці, пройшовши всі процедури приниження, натякнули, що вони привезли не дань, а подарунки, щоб показати власні досягнення. А якщо імператору вони сподобались, то вони можуть потім продавати ці товари на території Китаю. Але імператор до такої пропозиції поставився дуже холодно. В знак поваги він прийняв подарунки, але відмовив британцям в привілеї продавати власну продукцію на території Китаю. І місія повернулась ні з чим.
Пізніше було ще декілька спроб налагодити торгівельні відносини, але вони закінчувалися безрезультатно. І розуміючи, що домовлятись з китайською владою нема сенсу, британці пішли іншим шляхом. Користуючись схваленням уряду, Ост-Індська компанія налагодила контрабанду опіуму до Китаю. Починаючи з тисяча восьмисотого року по тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік, імпорт опіуму в Китай зріс з двохсот тонн до двох з половиною тисяч тонн. Коли продаж цих наркотиків досяг загрозливих масштабів, стурбований імператор дав доручення зупинити контрабанду. В результаті рейдів було конфісковано значні партії цього опіуму, а іноземним торгівцям заборонили торгівлю повністю. Для британців ці дії стали спусковим гачком, і вони спочатку відправили ноту протесту, вимагаючи компенсувати всі збитки. Окремо також в якості моральної шкоди вимагали передати декілька островів, що британці там могли відкрити торгові представництва та склади. І, не дочекавшись відповіді, відправили військовий флот до китайських берегів, щоб ті блокували ключові порти і захоплювали китайські кораблі. Через те, що конфлікт розпочався через торгівлю опіумом, то його згодом назвуть опіумною війною. Верніше, це була лише перша опіумна війна, бо в майбутньому буде ще один схожий конфлікт між Європою та Китаєм. Спочатку китайці дуже несерйозно віднеслись до ступеня загрози і вимагали у британців припинити неподобство, або ті сильно пошкодують. Однак, оскільки власного військового флоту у китайців не було, то, звичайно, ніхто не сприймав ці погрози всерйоз. Натомість британці, побачивши реальну слабкість вогневої міці Китаю, почали атакувати китайські порти та оборонні споруди. Однак, навіть побачивши технологічну перевагу британських гармат, китайці не зрозуміли, що в них нема шансів. А натомість почали тягнути час, щоб зібрати сили і дати відсіч. Можливо, вони дійсно вірили, що можуть перемогти, бо в них була досить велика армія, майже в один мільйон чоловік, але розкидана по всій території імперії. В той час як британська воєнна експедиція налічувала лише сорок кораблів і декілька тисяч військових. Тільки ця перевага в кількості аж ніяк не допомогла китайцям, і вони не могли нічого вдіяти проти британських кораблів. Війну британці виграли і на правах переможця змусили китайців підписати Нанкінський договір в тисяча вісімсот сорок другому році. За цим договором китайці були змушені відкрити свої порти для британських товарів та знизити мита до п'яти відсотків. Також китайці мали виплатити контрибуцію і передати британській короні острів Гонконг. Пізніше, як я казав раніше, відбулася ще одна опіумна війна, і Китай змусили підписати ще один договір. А ще згодом вже й інші країни вертіли Китаєм як хотіли, змушуючи тих підписувати нерівноправні договори і віддавати свої території. Маньчжурію забрала Росія, Гонконг – Британія, Гуанчжуань – Франція, Тайвань – Японія. І саме по цій причині цей період китайської історії називається сторіччям приниження.